У новому навчальному році у нас функціонуватиме шістсот п'ятдесят один заклад загальносередньої освіти, в тому числі шістдесят одна філія опорних закладів освіти. Очна форма організації освітнього процесу буде у п'ятсот трьох закладах загальносередньої освіти, змішана у ста сорока закладах освіти та дистанційна у вісьмох. Хочу зазначити також, що з п'ятсот дев'яноста двох шкіл юридичних осіб, адже ми маємо розуміти, що філії не є юридичними особами, але учні також мають мати безпечні укриття. Отож, з п'ятсот дев'яноста двох шкіл юридичних осіб очна форма навчання здійснюватиметься у чотириста шістдесяти шести закладах, змішана у ста двадцяти трьох, дистанційна у трьох. З шістдесяти одної філії очна форма навчання здійснюватиметься в тридцяти семи закладах, змішана у дев'ятнадцяти і дистанційна у п'яти. Також хочу зазначити, що п'ятсот сорок два заклади освіти мають власні укриття та сто п'ятдесят чотири заклади освіти будуть укриватися у, е, приміщеннях, які наближені до закладів загальносередньої освіти.
Створення безпечного освітнього процесу – це завдання всіх органів влади, в тому числі і Національної поліції краю. Тому наші працівники активно приймали участь разом з підрозділом Де Ес Ен Ес, органами місцевого самоврядування в обстеженні таких закладів. Але обстеження приміщень укриття – це є один з аспектів створення безпечного освітнього середовища в навчальних закладах. Інший аспект створення безпечного освітнього середовища – це забезпечення охорони, встановлення тривожних кнопок, засобів сигналізації в освітніх закладах. До речі, така робота і процес розглядалася і на Офісі президента, є відповідні доручення уряду. Десь значна частина керівників громад дослухається до цього, і є перспектива встановлення відповідних тривожних кнопок. Хотів би зауважити і не лякати громади, це не є дуже значні кошти, що обладнання такої тривожної кнопки буде коштувати десь до десяти тисяч гривень, а щомісячне обслуговування сто гривень. Я думаю, це зовсім мізерні кошти, які дозволять нам забезпечити безпеку дітей. Здається, будуть питання, а чому ну, тривожна кнопка, що вона дасть? Країна перебуває в стані війни. Відбувається велика міграція зброї зі сходу на захід. Деякі недоброчесні громадяни привозять ці небезпечні предмети, зброю, вибухівку. <clears throat> На жаль, діти З метою пізнати це небезпечний предмет, не усвідомити всю цю небезпеку, можуть десь і принести до школи такий предмет, чи може зайти інша якась особа, погрожуючи застосуванням таких предметів. Дякувати Богу, ми таких випадків по нашій області не було. По інших областях траплялися такі випадки. <clears throat> Тому створення безпечного середовища – це важливіший аспект діяльності органів державної влади, національної поліції. Інші моменти, крім тривожних кнопок, це встановлення відеоспостереження тривожної сигналізації. Хотів би зауважити, що в нас в області тільки біля двадцяти п'яти відсотків шкіл навчальних закладів мають відеоспостереження. Тривожні кнопки краще трохи результат, але все одно недостатньо, це до сорока відсотків. Нам є над чим працювати, як проводити цю роботу. Працівники поліції протягом літнього періоду десь намагалися під час літнього відпочинку у оздоровчих таборах, пришкільних таборах, в таборах дитячих при релігійних закладах проводити дітям цю роз'яснювальну роботу, розказувати про ці небезпечні предмети, які можуть появитися в нашій області, вони можуть на них натрапити, як з ними поводитися і що потрібно з ними робити. Надалі ця робота буде проводитися систематично. Я думаю, працівники освіти нас в цьому завжди підтримували і будуть надалі підтримувати, і ми будемо роз'яснювати цю, цю роботу. Тому десь з початку навчального року у нас заплановані такі акції, як «Відведи дитину до школи», урок з поліцейським, де ми будемо намагатися донести цю інформацію дітям безпекову. Крім того, заплановано з працівниками Де Ес Ен Ес проведення навчань в школах, як діти мають себе поводити при отриманні сигналу повітряної безпеки. Я думаю, декотрі забули, а молодша школа, яка тільки прийшла, їх це треба вивчати, тому що один з складових цієї безпеки – вміння використовувати захисні споруди, наскільки ефективно будуть виконувати ці команди і укриватися в цих спорудах.
Питання колективного захисту учнів і персоналу, який перебуває в навчальних закладах, одне з найважливіших на сьогодні. І тому а колективний захист – це є фонд захисних споруд найпростіших укриттів, які сформовані на території області. Тому активно ми розглядали це питання, наші працівники перебували на об'єктах. Хочу відмітити, що з близько тисячі захисних споруд, це сховища, протирадіаційні укриття, а також найпростіші укриття, які були перевірені в освітніх закладах, Не готовими до експлуатації виявилось близько тридцяти, це три відсотки від загальної кількості. Хочу відмітити, що якщо брати в порівнянні з минулим роком, таких споруд було близько дев'яноста, тобто ми бачимо, що робота в даному напрямку проводиться активно, є покращення. Ми розуміємо, що є багато таких заходів, які потребують великого фінансового вкладання, тому не все так швидко робиться. Крім цього, під час перевірки захисних споруд наші працівники активно звертали увагу на дотримання санітарно-технічного стану приміщень, наявність різноманітних показчиків руху, щоб діти і люди, які вперше опинилися на даних локаціях, легко орієнтувалися, де саме знаходиться захисна споруда у разі необхідності. Крім цього, перевірялися вміння і знання персоналу, обслуговуючого персоналу даних споруд, діям, правильності діям при виникненні сигналу повітряної тривоги і виникненні різноманітних надзвичайних ситуацій. Крім цього, ще одним таким важливим питанням було перевірка саме правил пожежно, пожежної безпеки. Приділялась велика увага обладнанню автоматичними системами протипожежного захисту освітніх закладів. Крім цього, наявність джерел водопостачання як зовнішніх, так і внутрішніх, і багато інших. Тобто наш представник, коли потрапляв на об'єкт освіти, він повністю перевіряв його на питання дотримання правил пожежної безпеки. Хочу відмітити, що було перевірено близько вісімсот сімдесят два об'єктів, є недоліки. Працівниками пожежної нашого наглядового блоку, працівниками блоку запобігання було складено близько чотириста протоколів, в яких було визначено недоліки, які необхідно усунути найближчим часом, адже безпека дітей – це, напевно, найбільш пріоритет, який сьогодні може бути.
Важливою складовою безпечного освітнього середовища це навчання і поводження дітей мірам безпеки. Один з моментів – це є створення класів безпеки. Якраз над цим працює Національна поліція активно, Де Ес Ен Ес та освіта. Ну, хотів б сказати, що ну, кількість цих класів безпеки у нас десь біля сімдесяти цих класів є, ну, недостатньо, тому цю роботу треба активно проводити і проводити навчання з дітьми. Іншим моментом цього процесу є <clears throat> відповідний проект Національної поліції створення в громадах посад вихователів безпеки, людей, які якраз будуть зосереджені, націлені на те, щоб проводити відповідне навчання і роз'яснення законодавства щодо безпеки дітей. Наразі в нас в області діють, підписано чотири меморандуми і працюють три таких вихователі безпеки. Ми десь запрошуємо громади до участі в такому проєкту, тому що безпека наших дітей – це наше майбутнє. Якщо ми забезпечимо безпеку наших дітей, отже, і ми будемо мати майбутнє.